Оклюзійка. Обов'язково, щоб вона у вас була і штуки 3, бажано 4. Чому? Якщо ви бачите, якась царапина на грудях, якась цятка на грудях, клейте. Вона гірше не зробить. Но може врятувати життя. З власного досвіду розкажу вас, у мене був боєць, він був поранений. Пару осколків в руці від АГС. І один осколок залетів під броню. Ми подивилися, капелька якась, витерли, а все, нічого немає. Чувак від одної позиції до другої дійшов, сів і задихнувся. Бо сюди заходив воздух. А наклеїли би оклюзивку, був би живий. Тобто, побачили, це подряпина, ви не знаєте, як осколок міг пройти. Він міг пройти подряпиною, а потім завернутися. Клейте. Якщо є з клапанами, це взагалі класно. Завжди клейте. Повірте, гірше ви не зробите. Потім прийшли до медика, сказали, у мене закінчилися оклюзивки, він вам поповнить. Обов'язково мати отаку фішку. Хто знає, що це таке?
Армований скотч.
Так. Армований скотч. Ви просто взяли, відірвали кусок, приклеїли. Та ж сама оклюзивка. Якщо велике поранення, взяли оцей пакетик, розкрили його повністю, приклеїли по краям армованим скотчем. Ця хрень клеїться на все, на грязь, на болото, на кров. Йому, ну, нема різниці. Все.